Доброго дня всіх, хто мене слухають. Мене звати Михайло Бабчук. Я проживаю в місті Рочестер, Нью-Йорк. По професії я тракіст і маю можливість бувати в різних штатах. І сьогодні моя тема — покриття мобільного телефону, тобто де ви можете говорити більш ефективно із своїм мобільним телефоном, де не пропадає зв'язок, і які компанії саме ефективні, і які, як можна сказати, саме дешевші. І це буде моя тема. Значить, за всі роки, відколи вийшли мобільні телефони, тому що коли я приїхав до Сполучених Штатів у 89-му році, таких мобільних телефонів ще не було. І ще не було навіть і інтернету. Мобільні телефони появилися десь приблизно в 94-му році. І тепер вони розповсюдилися з величезною, як кажуть, кількістю і швидкістю по всіх країнах світу. Наприклад, коли у нас на Україні, де ми жили раніше, мати свій номер, телефонний номер в хаті, це була велика привілегія. Може було, у нас в селі було, можливо, два номери. То і все. А тепер, коли я був останній час на Україні, ну, з вересня по кінець, ну, початок листопада, то там люди мають по кілька телефонів в хаті. От. Це на Україні. Але мій фокус є про зв'язок у Сполучених Штатах. І для нас, як жителів Сполучених Штатів, також є, я би сказав, деяка проблема або бракує знання, якими компаніями користуватися якнайефективніше. Значить, є такі компанії ведучі, як Verizon, Sprint, T-Mobile, AT&T. І кожен по-різному підходить до бізнесу. Наприклад, я знаю бізнес Verizon, тому що я в ньому був, і в Sprint я також був. Ці компанії, вони давали, ну, як би сказати, такі ограничення для того, щоб людина, ну, купляла так би кількість часу в цій компанії. Мали хвилини, там 400 хвилин, 600, 1200, от, і там деякі, і так далі. В залежності, чим більше хвилин тобі давали, тим більше треба було платити грошей на місяць, така місячна плата. Ну, пройшов час, і появилася дерегуляція у цій індустрії, і ми маємо дуже багато різних компаній, де маємо хороший вибір. Я би хотів порадити для всіх, хто мене слухає, про компанію Metro PCS, яка відкрилася приблизно десь 5 місяців у Рочестер, Нью-Йорк. Вона працює на базі компанії, яка вона європейська, T-Mobile. Їхні телефони можуть спокійно працювати в Україні. Я є customer цієї компанії, і ця компанія дає мені можливість придбати телефон, який я буду використовувати, якщо буду їхати на Україні. Ну, я вже маю, я говорю для майбутніх customer ів, хто захоче. Але в мене головне, ну, бачення всій компанії, от, як customer у, щоб порекомендувати нашим українцям, які не знають про цю компанію. Наприклад, коли ви є customer ом по контракті із Verizon, ви не можете зі мною говорити довго, тому що вас будуть вони, ну, charge увати, тобто ви будете передзвонювати хвилини, які ви маєте там лімітовані, і ви не будете почувати себе вільно із своїм телефоном. Metro PCS має кілька варіантів. І я вважаю, що ці всі варіанти є дуже прекрасні для людей, які хочуть зекономити. Наприклад, за 30 доларів ви маєте безлімітний зв'язок з всіма штатами на будь-який телефон, мобільний, домашній, бізнесовий. Дзвоните скільки хочете, і це все 30 доларів. Плюс ви маєте безлімітний інтернет. Безлімітний інтернет. В цьому інтернеті ви маєте як такий сервіс Skype, Viber, текст-меседжі і всі різні програми, які є в комп'ютері чи в телефоні. Бо тепер смартфон, він так як комп'ютер. І це все за 30 доларів. Але там є один такий є, як би сказати, такий варіант, що ви можете отримати 1 гігабайт швидкого інтернету. 1 гігабайт. Це 30 доларів. Коли ви хочете взяти за 40 доларів, ви там будете мати, я думаю, що 5 гігабайтів за 40 доларів. І коли ви дійдете до рівня 60 доларів, там вже безлімітно. То є unlimited gigabytes. Говоріть, скільки хочете. Дивіться, скільки хочете. Але в інтернеті треба мати дисципліну, тому що ви не можете погрузитися і там сидіти весь час. Тому то я про цю тему буду говорити пізніше, бо у нас вчора був один чоловік, який давав, ну, розуміння, як користуватися інтернетом у сучасному світі для нас, старших, для дітей, тому що багато людей вже заповнили себе цими телефонами і, ну, і сидять там, дивляться, що треба, що не треба. Тому то ми повинні мати розум і в тому розуму, як кажуть, упражнятися. Але в мене основна тема сьогодні — як зекономити гроші. Не як видавати гроші, а як зекономити і залишити для своєї сім'ї, для своїх потреб, ну і на різні добрі діла. Тому то T-Mobile я пропоную, щоб ви могли купити. Телефон коштує 29 доларів, що не треба так казати, як той iPhone. Він робить ту саму роботу. Ви маєте 4G зв'язок, і ви маєте безлімітне користування телефоном на любий, і тоді ви будете мати, ну, свободу в цьому зв'язку. Значить, де розміщений в Рочестері цей об'єкт Metro PCS? Коли ви їдете по 104 дорозі із Гріса на Арендокойт, виходіть на Гадсон і тоді наліво, і з правої сторони там є Metro PCS. Дякую.